Уявіть собі людину, яка вважала себе володарем величезного замку, а прокинувшись одного ранку, виявила, що живе в звичайній квартирі. Саме такими почуваються мільйони росіян у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Розпад Радянського Союзу став не просто геополітичною катастрофою. Це була справжня психологічна травма цілого народу. Сьогодні ми поговоримо про те, як росіяни переживали крах супердержави та як це вплинуло на їхню свідомість. Щоб зрозуміти масштаб травми дев'яностих, спочатку розберемося, що таке імперська свідомість. Це не просто гордість за свою країну, це особливий тип мислення, коли людина ототожнює себе з могутністю держави. Радянська людина звикла думати категоріями глобального масштабу. Ми перші в космосі, ми переможці у Великій Вітчизняній війні, ми друга супердержава світу. Особиста самооцінка була тісно пов'язана з міжнародним статусом країни. Цікаво, що імперська свідомість компенсувала особисті незручності. Людина могла стояти в черзі за хлібом, але при цьому пишатися тим, що її країна тримає в страху весь капіталістичний світ. Це був особливий психологічний механізм, колективна грандіозність як захист від індивідуальних проблем. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над Кремлем спустили радянський прапор. Для мільйонів росіян це був момент психологічного колапсу. Уявіть собі, ще вчора ти був громадянином наймогутнішої країни світу, а сьогодні вона просто перестала існувати. Психологи фіксували масове явище, яке можна назвати травмою втрати статусу. Люди втратили не просто громадянство, вони втратили частину своєї ідентичності. Хто ти такий, коли твоя країна розпалася? Особливо болючим було усвідомлення того, що колишні радянські республіки стали незалежними державами. Вчора українці, білоруси, прибалти були молодшими братами, а сьогодні вони іноземці. Це створювало когнітивний дисонанс, з яким важко було змиритися. Психологи знають феномен фантомного болю, коли людина відчуває біль у втраченій кінцівці. Подібне відбувалося з російською свідомістю. Країна фізично втратила території, але психологічно вони залишалися частиною себе. З'являється поняття «руський мір» – спроба психологічно отримати те, що було втрачено фізично. Якщо ми не можемо контролювати ці території політично, то принаймні можемо вважати їх частиною нашого культурного простору. Цей фантомний біль проявляється в ностальгії за братніми народами, в болючому сприйнятті кроків цих народів до незалежності, в нерозумінні, як вони можуть не хотіти бути з нами.
тисяча дев'ятсот дев'яності роки в Росії – це не лише політичний хаос, а й економічний колапс. Гіперінфляція знищила заощадження мільйонів людей. Промисловість розвалювалась, зарплати не виплачувалися місяцями. Психологічно це було руйнівним ударом. Радянська система обіцяла стабільність в обмін на свободу. Тепер не було ні стабільності, ні свободи. Люди відчували себе обманутими історією. З'являється нова психологія – виживання за будь-яку ціну. Якщо раніше люди жили за чіткими правилами, то тепер правила змінювалися щодня. Треба було вчитися жити в умовах постійної невизначеності. Цікаво, що саме в цей період формується російська олігархія. Люди, які зуміли швидко адаптуватися до нових умов, нажили величезні статки. Це створило новий тип соціальної нерівності та породило масову заздрість. Радянська система давала людям чітку картину світу. Існувала офіційна ідеологія, яка пояснювала все, хто ми такі, куди йдемо, хто наші друзі, а хто вороги. Раптом цієї системи координат не стало. Виникає ідеологічний вакуум. Комунізм дискредитований, капіталізм незрозумілий, демократія не працює. Що залишається? Психологи фіксують масове явище цинізму та нігілізму. Особливо це вплинуло на молоде покоління. Вони не встигли повірити в комунізм, але не встигли і прийняти нові цінності. Це покоління часто називають втраченим, воно формувалося в умовах повної відсутності ідеалів. Культурна травма та пошук ідентичності. Розпад С Р С Р поставив перед росіянами фундаментальне питання: хто ми такі без імперії? Адже російська ідентичність століттями формувалася через імперську призму. З'являється кілька варіантів відповіді. Перший – ностальгія за радянським минулим. Другий – звернення до дореволюційної російської традиції. Третій – спроба стати нормальною європейською країною. Кожен із цих варіантів мав своїх прихильників, що створювало внутрішній конфлікт у суспільстві. Росіяни не могли домовитися між собою, якими вони хочуть бути. Болючим питанням стала доля етнічних росіян, які опинилися в новоутворених державах. Вчора вони були господарями на всій території С Р С Р, а сьогодні стали національними меншинами. Це породило феномен зібраної землі, ідею про те, що всі етнічні росіяни повинні жити в одній державі. Психологічно це була спроба відновити втрачену цілісність. Водночас з'являється поняття співвітчизників – спроба зберегти зв'язок з тими, хто залишився за кордоном. Це був психологічний механізм подолання травми розділення.
Авторитарна ностальгія. Хаос та безладдя дев'яностих породили особливий психологічний феномен – ностальгію за сильною рукою. Люди, які втомилися від невизначеності, почали мріяти про повернення порядку. Це не була ностальгія за комунізмом як ідеологією. Це була ностальгія за передбачуваністю, стабільністю, чіткою ієрархією. Люди готові були пожертвувати свободою заради безпеки. Психологи називають це авторитарною особистістю, типом людей, які відчувають дискомфорт від необхідності приймати самостійні рішення та воліють, щоб за них це робила влада. Маскулінність у кризі. Крах імперії особливо болюче вплинув на російську чоловічу ідентичність. Традиційно російська маскулінність була пов'язана з образом воїна-захисника великої держави. Раптом виявилося, що захищати нема чого. Держава слабка, армія деморалізована, вороги сміються. Це створило кризу маскулінності, яка проявляється в зростанні домашнього насильства, алкоголізму, самогубств серед чоловіків. Водночас з'являється компенсаторна брутальність, культ сили, агресивності, зневаги до слабких. Це був психологічний захист від почуття власної слабкості. Падіння залізної завіси означало не тільки політичні зміни, а й інформаційну революцію. Росіяни вперше отримали доступ до західних ЗМІ, книг, фільмів. Це створило когнітивний дисонанс. Виявилося, що багато того, чому їх учили, було брехнею. Захід не готувався до нападу на С Р С Р. Життя там було кращим, а радянські досягнення не такими вже й вражаючими. Для одних це стало звільненням, для інших – травмою. Особливо важко було людям старшого покоління, які усвідомили, що прожили життя в обмані. Релігійне відродження як психологічна компенсація. Після десятиліть державного атеїзму в Росії починається релігійне відродження. Але це не було простим поверненням до дореволюційних традицій. Православ'я стало способом психологічної компенсації втрати. Якщо ми втратили статус супердержави, то можемо бути духовними лідерами. Якщо ми не можемо захопити світ силою, то можемо врятувати його від западної деградації. Це була специфічна релігійність, більше політична, ніж духовна. Церква стала символом російської ідентичності. Формування постімперської свідомості. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих в Росії почала формуватися нова свідомість – постімперська. Вона поєднувала в собі травму втрати з прагненням до відновлення. Ця свідомість характеризувалася амбівалентністю. З одного боку, визнання реальності, імперії більше немає. З іншого – нездатність з цим змиритися. Особливо яскраво це проявилося в ставленні до колишніх радянських республік. Формально їх визнавали незалежними, але психологічно продовжували сприймати як свої території.
Психологія реваншу. Травма тисяча дев'ятсот дев'яностих породила потужне прагнення до реваншу. Якщо ми програли в холодній війні, то треба взяти реванш. Якщо втратили імперію, то треба її відновити. Це прагнення стало психологічною основою для майбутньої агресивної зовнішньої політики. Неможливо зрозуміти події двохтисячних і дві тисячі десятих років без розуміння травми тисяча дев'ятсот дев'яностих. Вплив на сучасність. Психологічна травма тисяча дев'ятсот дев'яностих має довгостроковий вплив на російське суспільство. Покоління, яке пережило крах імперії, сьогодні визначає політику країни. Багато сучасних російських політичних рішень можна пояснити спробою вилікувати травму дев'яностих. Прагнення до відновлення статусу великої держави, конфронтація з Заходом, спроби контролювати пострадянський простір – усе це корінням сягає в ту епоху. Психологічна травма краху імперії в дев'яностих роках стала визначальним фактором російської свідомості. Це була не просто політична криза, а глибока екзистенційна травма цілого народу. Ця травма не була належним чином опрацьована. Замість того, щоб прийняти нову реальність і адаптуватися до неї, російське суспільство обрало шлях заперечення та компенсації.